Коте? Коте в чоботях.
Де? Де ми зараз?
Не хвилюйтеся, ви в надійних руках. Моїх руках. Я тут місцевий лікар, а також місцевий перукар, ветеринар, дантист і відьмолов. І на мою професійну думку, тут треба вимити, висушити і трохи вкрутити хвоста. На мій професійний барбарський погляд. Проте, на правах лікаря зазначу, що не зайве провести обстеження. Перше – рефлекси. Котячі. Температура? Розслабтесь і хвіст задеріть.
Шановний, я дуже гарячий. Заберіть.
Тоді пораджу останній писк медичних технологій. Ці гарнюні злий дух нараз висмоктують. От і даремно. Більше буде мені.
Е, слухайте, лікарю, дякую за